Друзі, вітаю вас! Добрий ранок, це Львів. І ми для вас будемо знімати звіт з будівництва за серпень. Звіт з будівництва нашого Lviv City, найпреміальнішого житлового комплексу, який будується в центрі Львова на вулиці Стрийській, з забудовником ВД Груп, який є творцем Glacier Premium Apartments та Escape City, що в Буковелі. Тож ми продовжуємо вас знайомити з локаціями, які знаходяться поруч з нашим Lviv City. Минулого разу ми вам показали і здали точку, де ви можете вигулювати своїх чотирилапих друзів. А сьогодні ми показуємо вам, що знаходиться прямо поруч з Lviv City. Це Стрийський фермерський ринок. Чому ми приділили увагу стільки ринку? А от зараз побачите. Ну, по-перше, Стрийський ринок є частиною історичної спадщини величного Львова. Стрийський ринок розташований на перетині вулиць Шота Руставелі та вулиці Стрийської. Це саме та вулиця, на якій знаходиться наш Lviv City. А отже, буквально через декілька сотень метрів, якщо рухатися по цій вулиці, ви приїдете на цей ринок. Або прогуляючись пішки через парк, який поруч з вашим домом та є частиною інфраструктури комплексу, ви опинитеся на території Стрийського ринку. Стрийський ринок був заснований в 1947 році, але не буду мучити вас фактами, ходімо, просто покажу, як виглядає цей ринок. І уявляйте разом зі мною, як ми з вами вже живемо у Lviv City та щонеділі чи щосуботи приходимо сюди за свіжими фермерськими продуктами. Ходімо. Боже, як пахне! Пахне таким домашнім дитинством прямо. Ви знаєте, друзі, чим унікальний стрийський ринок? Тут збираються фермери, які привозять свої домашні, локальні фермерські продукти. Вони всі екологічно чисті. І це, знаєте, таке справжнє задоволення, коли ти ходиш, тут такі привітні люди, ти обираєш ці фрукти, ці овочі, і вони реально дійсно як з картинки. Тобто, ну, від магазинних дійсно відрізняються. Це називається стрийський ринок. От саме слово ринок, не базар, а ринок, і місцеві його так називають, тому що навіть, от знаєте, Львів таке дуже українське місто, але от це слово якось сюди, якось, знаєте, воно таке нішеве. Стрийський ринок. Знаєте, це дуже зручно, коли так поруч з домом, не треба їхати кудись, не треба стояти в заторах, в чергах, не треба спеціально планувати, просто прогулюючись з дитиною або своїм песиком, вийти і прийти на ринок і скупитися. Ну що ж, ми поки завершуємо наш шопінг, щоб сьогодні в обід в офісі гарно посмакувати, а вас запрошуємо до звіту з будівництва за серпень. Давайте подивимося, що будівельна компанія ВД Груп для вас побудувала в серпні, та будемо насолоджуватися цим процесом.
На першій черзі в нас закінчені роботи щодо влаштування перекриття над ростверком С13. На цій локації проводяться роботи щодо утеплення подальшого та влаштування вертикальної гідроізоляції. Також в нас влаштовано фундамент для корпусу А03. Взагалі фундамент – це така багатошарова конструкція, яка потребувала дуже ретельного підходу, дуже великого об'єму робіт та дуже великого часу. Адже фундамент – це основа, як ми кажемо, основа нашої будівлі, нашого комплексу, нашого Lviv City. І у Львові, хто стикався, хто цікавився, хто знає, фундаментна частина, особливо та, в якій є паркінг, що не часто зустрічається у Львові, підземний паркінг, потребує дуже великої уваги, дуже ретельного вивчання і ретельної роботи. Палі відкопані, підготовані для робіт та зроблена чорнова бетонна підготовка. І поверх цієї бетонної підготовки вкладено декілька шарів гідроізоляційних матеріалів, які забезпечують надійний захист від ґрунтових вод та опадів. Для захисту цього гідроізоляційного шару влаштували додаткову захисну бетонну стяжку. А вже поверх неї зробили арматурний каркас та протягом цілого дня заливали бетонну суміш. Саме такий складний сендвіч гарантує міцність, надійність нашої будови. Ми обов'язково передбачили додатковий посилений захист між ростверками. І я не знаю, шановні наші інвестори, чи аналізували ви колись той момент, що, уявіть, між корпусами, між блоками на рівні землі, під землею встановлюються не тільки бетонні конструкції, а ще й спеціальні такі шпонки, як їх називають наші будівельники. Зараз я вам про них розповім, їх дуже гарно видно, вони із гуми зроблені. Ця спеціальна гума з кожної сторони заходить і прилягає до бетону і не пропускає жодної краплі води. А це дуже важливо для гідроізоляції, тому що наші паркінги глибоко під землею, там має бути сухо, там не має бути вологості, адже це ваші автомобілі, ви їх любите, ви їх цінуєте, і ну хто ми такі, щоб не зробити для них так само максимально повноцінні умови, такі як ми робимо для людей в їх апартаментах, а для автомобілів треба зробити аналогічно повноцінні преміальні умови перебування в ваших паркінгах, тому саме стільки роботи на підземних оцих моментах, на підземному шарі, який буде йти під землею. І хто знається на Львові, як я вже казала, той розуміє, що це дуже-дуже важливо. І мені дуже дивно, і я не розумію, як можна цього не робити, але, звісно, не всі будують в преміум-сегменті, саме тому преміум-сегмент Має дуже високі вимоги щодо будівництва, і не кожен може будувати в преміум сегменті, адже це дорого, якісно і потребує дуже великих знань, досвіду, ну і дійсно зусиль. Для підвищення рівня захисту наші інженери закінчують монтаж спеціального дренажу, який буде йти по всьому периметру нашого Lviv City. Цей дренаж занурюється глибше наших фундаментів та гарантує стримування води по всьому периметру нашого комплексу. Тобто, якщо під землею навколо є якась вода, вона буде стороною обходити наш комплекс, і він буде в нас сухий, тут не буде плісняви, не буде вологи, тому що він виконаний за всіма нормативами будівництва на такому ґрунті. На нашій другій черзі продовжуються роботи над пальовим полем. І ми вже виконали біля 100 паль для блоку А05. І це означає, що майже половина всього пальового поля у нас закінчена. Зараз у нас працює одна машина, яка набиває палі, але ще є інша. Вона поки відпочиває. Я попросила хлопців, дайте мені паузу, тому що коли дуже шумно на будівництві, а воно дійсно дуже шумно, дуже забивається звук мікрофона. І неможливо, майже неможливо не те, що говорити, а вам неможливо слухати, тому що мікрофони не витримують і виходить дуже неякісний звук, з яким просто потім нічого не можна зробити. Тому дуже часто я кажу: хлопці, будь ласка, мені 5 хвилин, я маю показати. А далі ви вже можете всім милуватися на наших перебивках. І коли я вже іду в іншу локацію, хлопці починають працювати, і ми вже це для вас знімаємо. Друзі, зараз я стою на території нашого корпусу А06. Це друга черга, і ви бачите позаду мене величезний, красивезний котлован. І вже незабаром сюди перейдуть ці красунчики, які заливають нам палі і формують палі. Там вже є 100 палей, це вже половина роботи, ще половина, і вони вже переходять від А05 до А06 заливати ці палі вже тут. А вже по А05 тільки будуть залиті палі, вони трохи вистояться, і вже зразу ми їх обчищаємо, оголюємо і заливаємо фундаментну плиту. Ну і також паралельно з тим, як ми оформлюємо наш котлован, ми формуємо захисний шпунт. Це такий спеціальний шпунтовий ряд для того, аби стінки котловану не сповзали і не засипали наш котлован. Ну, кожен з вас був дитиною, кожен з нас був дитиною, всі ми рили такому в піску спеціальні ямки. І ви знаєте, вириваєш ямку, чим глибше вириваєш її, тим її засипає, засипає під тиском наша земля, під природнім тиском. Тому тут дуже важливо для того, щоб вирити чіткий котлован, зробити чітко фундаментну плиту, потрібно обов'язково стримати оці всі стінки, стримати можливість засипати котлован землею. Тож наявність цього шпунтового ряду, який буде тримати ґрунт, аби він не засипав наш котлован, дуже важливо. Спочатку виривається звичайний котлован, Наскільки це можна зануритися вглиб, а коли вже котлован переходить до стадії ще глибшого занурення, там вже вибудовується шпунтовий ряд. Так само, як в нашій першій черзі ми формували шпунтовий ряд, так само в нашій другій черзі ми будемо формувати. Чому це важливо і чи можна це не робити? Так, це можна не робити, але тоді не можна вважати роботу якісною, тому що шпунтовий ряд тримає ґрунт, далі ми заливаємо фундаментну плиту, далі ми формуємо наш підземний паркінг, виходимо з землі, далі робимо прикриття, вже зростає наша черга і відбувається далі шпунтовий ряд прибирається і відбувається зворотня засипка, адже та частина будівлі, яка під землею, її потрібно і сховати під землю. Тобто спочатку ми оголюємо цю ділянку для того, щоб побудувати підземний паркінг, а потім потрібно зробити зворотню засипку, щоб ґрунт засипав нашу підземну частину нашої будівлі і все було природньо і виглядало красиво і естетично. Тож шпунтовий ряд спочатку ми ставимо, будуємо мінус перший рівень паркінгу, виходимо з землі, далі шпунтовий ряд за технологією прибирається і відбувається зворотня засипка. Землею засипаються всі прилеглі частини будівлі, яка під землею, і все, робота зроблена. Але воно так гарно звучить, коли ти розповідаєш, але на практиці це така кропітка, довга і ретельна робота, яку треба робити дуже уважно та якісно. Також на нашому будівництві з'явився ще один баштовий кран, який ви бачите зараз позаду мене. Цей новий красень тут не дарма, і він дуже потужний, буде допомагати нашому першому крану. Має він довжину стріли 55 метрів та велику вагопідйомність і готовий підняти навіть слоненятко, і не одне, а може навіть декілька. Це, звісно, жарти, але цей кран тут є і він нам дуже потрібен. Його функція дуже важлива і дуже важливо його розміщення, адже кран буде допомагати нам в будівництві нашого корпусу, нашого блоку А03 в нашій першій черзі. А далі цей кран продовжить нам допомагати в будівництві нашого корпусу А02. Таким чином, будуючи першу чергу, ми вже спланували будівництво наступних черг і вже так розташували кран, аби потім його не переміщати. Тож це час та людський ресурс, тому ми одразу прорахували, де ми маємо поставити цей кран, аби він одразу виконував функцію і допомагав нам будувати і нашу першу чергу, і нашу другу чергу. Тож, шановні наші інвестори, ми вам щиро дякуємо за вашу мудрість, за те, що так любите Львів, як його обожнюємо ми, за те, що обрали його новим своїм домом або місцем, де у вас точно буде нерухомість, ваш затишний куточок, найближче до кордону, в безпеці та в оточенні такої естетики. Ми дякуємо вам за мудрість інвестувати в преміальні об'єкти, адже ви точно знаєте, що саме преміальні об'єкти приносять високу капіталізацію, адже квадратний метр зростає завдяки високій якості будівництва та безцінній землі, на якій знаходиться преміальний об'єкт.
Ми дякуємо вам, шановні інвестори, за те, що ви так любите, поважаєте себе і свою родину, за те, що вам не байдуже де жити. Адже в побуті, у всьому, що вас оточує, важлива кожна деталь, бо це і є життям, це і формує ваше життя і його якість. За те, що ви вникли і розібралися у всіх тонкощах будівництва і зрозуміли, чим вікна триплекс, які більше 3 метрів, гнуті, радіусні, без єдиної перетинки відрізняються від звичайних металопластикових вікон, які стоять майже у всіх багатоповерхівках цього міста. І ми дякуємо вам за ваш досвід, адже ви інвестуєте в преміальну нерухомість не перший раз. І незважаючи на те, що початковий поріг входу в преміальну нерухомість дещо вищий, ніж в нерухомість комфорт чи мас-маркет класу, ви то точно знаєте, як гарно і якісно можна заробити, отримати прибуток від преміальної нерухомості. Вона завжди в ціні, вона завжди зростає в ціні, на неї ніколи не падає ціна, адже локація обумовлює постійний ріст цін на вашу нерухомість і високий попит на неї. А головне, ми вам пропонуємо ексклюзивність, адже ніхто ніколи такого не втілював. І жити у Lviv City це буде безпечно, надійно, комфортно, але ще й престижно. Адже ми для вас формуємо унікальне ком'юніті сусідів, сусідів, з якими вам точно приємно буде вітатися. І ви будете приємно здивовані від компаній, в які будуть зростати ваші діти, а ви знаєте, що оточення нас формує.